Я вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, як завжди, рада вас вітати.
Вітаю.
Дякую за те, що знайшли час. Друзі, поставте лайк цьому відео і підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Для нас це надзвичайно важливо. Підтримуйте незалежну журналістику. Пане Миколо, давайте розвіювати посеред усіх новин шум ось так незрозумілих якихось моментів. Розпочнемо із Верховної Ради. Вони підписали сьогодні у другому читанні законопроект, яким пропонується переспрямувати ПДФО забезпечення військових з місцевих до державного бюджету. Роксолана Підласна, голова бюджетного комітету, про це повідомила. Серед ключових, про що вона розповіла, доходи дорожнього фонду у 2024 році спрямуються в загальний фонд держбюджету, спрямовуються на потреби оборони. Військове ПДФО з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня, в якому буде завершено воєнний стан, зараховується до державного бюджету і так далі. І от я бачу, що в відсотковому співвідношенні також уже розподілили: 45% піде на дрони, прогноз 43 і більше мільярдів гривень, 45% для розгортання виробництва боєприпасів та зброї і 10% розпорядникам сектору безпеки, оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами пропорційно відповідно до сплаченого ПДФО. Трішки заплутано все, незрозуміло. Давайте прояснимо для наших глядачів, для нашої аудиторії. Це корисно для держави. Тепер не будуть на місцевих рівнях красти кошти. Тепер це зосередиться в якомусь одному єдиному апараті, і це буде працювати дійсно на благо наших військових.
Ну, якщо мислить категоріями війни, воєнного стану, то, звичайно, залучення більше коштів до центрального бюджету, який центрального бюджету державного йде на оборону, в принципі, це більший плюс. Оскільки сьогодні як виглядає ситуація? Наприклад, в багатьох містах, особливо в обласних містах, є зайві кошти, і до недавнього часу була спокуса, ну, як люблять казати, да, не стадіони зараз отак, чи не стадіони, не бруківки, а оборона. Да? Тобто народ, особливо до останні роки і літо, попереднє літо, це літо взагалі була катастрофа, це літо трошки менше. Тобто є спокуса, звичайно, заробити гроші. Гроші, схеми дуже прості. Значить, от мене дивує, я зараз подивився, Європейський Союз каже, треба розширити трошки кількість людей в НАБУ, там, антикорупційному і так далі. Та ви візьміть таке, як Томенко. У нас багато людей, які розуміються, як де лакуни ці бюджетні є. Не треба вам прокурорів, я вам покажу все. Значить, беріть середньостатистичний обласний центр. Схема дуже проста. Наприклад, ви міський голова, ваша дружина, значить, хто хитріший, то коханка, значить, і так далі, стає співвласником асфальтного заводу або заводу, який виробляє плитку, або бордюри, або ще щось і так далі. І тоді починається історія, що, значить, плитку перестеляти, ремонти робити і так далі, і так далі. Лева частина грошей витрачається сюди, і Отримує кошти, умовно кажучи, сім'я міського голови, там, заступника, чи ще когось і так далі. Хтось там спеціалізується його фірма спеціалізується по благоустрою. Тому йде змагання, щоб найбільше квітів посадити, кущів, дерев в цьому місті і так далі. І так далі. Тому, звичайно, коли громадськість почала наїжджати, і ми разом з вами програму почали говорити, що зупиніться з цими бруківками, фонтанами і так далі, і так далі. Народ тепер почав як робити? Він говорить, ну да, ми от вже не будемо, наприклад, там 300 мільйонів з обласного бюджету, а дамо там на дрони. І тут виникає питання, а кому ці дрони? Ну, якщо є якась військова частина, що вони займаються кураторством, то може бути. Тобто, я вважаю, що це неправильно, це анархія. Тобто, ну, війна – це дисципліна і порядок. Тобто, є у нас Генштаб, є військове командування, є Міністерство оборони, воно повинно визначати, куди це даються гроші. Тобто бажано, звичайно, щоб не тому, що от ми місто куруємо таке, а інший підрозділ не отримає тоді. Тобто треба всіх забезпечувати. Це означає, що якщо ми збільшили кількість грошей, які поступає в державний бюджет, і з державного бюджету ці гроші підуть уже не на плитку чи ще щось і так далі, і не будуть залежати від доброї волі міського голови, а так як от в Верховній Раді будемо вірити голові комітету бюджетного, підуть уже, вони розподілили, куди кошти підуть на Збройні сили, то це, я вважаю, позитив. Інша справа, що, звісно, ми повинні розуміти, що ну, якби цих, як ми з вами говорили, коли народ кинувся стіною, вони захищали Резнікова, значить, його команду, коли ми в ефірі з вами говорили, що то щось якби сумнівні яйця непевні, значить, і там одяг непевний.
Та й яблука якось дуже дорого.
Да, і Рахункова палата підтвердила те, що ми з вами говорили і так далі. Тому тут є інша небезпека, що збільшивши, сконцентрувавши видатки, бо Міністерство оборони займається цими закупівлями і так далі, теж виникає спокуса вже чиновників центрального рівня тут заробити. Тому, звичайно, тут повинен бути чіткий, зрозумілий механізм цих закупівель, контролю за закупівлями і так далі. І так далі. Я не бачу тут якоїсь військової таємниці, щоб експерти чи громадськість контролювала ці всі закупівлі. Тому, звичайно, централізація бюджету, на мою думку, правильна, але вона повинна бути тотальною, інтегральною. Що це означає? Що, от, наприклад, забрали ми місцевий бюджет. Тепер мене виникає питання, а видатки з державного бюджету ви оптимізували? От я прочитав міністра фінансів Марченко, який говорить, що ну, грошей бракує, ви читали, грошей бракує, ми будемо шукати гроші.
Так.
У мене виникає питання, де ви будете шукати гроші? От я прочитав, перше, де будуть шукати гроші, викладачів багато. Значить, я прочитав, що багато викладачів, треба підкоротити викладачів. От у Міністерстві освіти 9 заступників, це небагато. А викладачів багато, да? Студентів багато на державне замовлення, хай їдуть в Польщу, значить, і так далі. Так. Друзі, ну це, вибачте, значить, давайте з себе починати. Тому то, що ми з вами говорили, давайте ми зараз глянемо на Частину, куди йдуть левові кошти. Ну, точно не на викладачів, пенсіонерів там і викладачів, і там і вчителів. Ну, це ж не ті кошти. Давайте ми зараз подивимося, якщо ви обмежили в нас там міських голів у розкраданні, да, то давайте ми вас обмежимо. Це ж елементарні речі.
А як це можна зробити?
Тобто, ну, знову опирається в наш тіньовий характер і такий обговорення бюджету. Ніхто ж не знає, нам нікого ж не залучають на обговорення бюджету.
Завтра, до речі, писав Железняк, що начебто мають голосувати за проект бюджету 2024 року.
Ну, у нас виходить зараз так, що вони, значить, поправки депутатів пройшли, ну, ми приблизно розуміємо, що таке поправки депутатів, це в основному так, ну, більшість лобійських речей і так далі. Зараз Кабміном вони погоджують поправки і голосують. Значить, були якісь дискусії, от я не знаю, наприклад, дискусії по там галузевих напрямках. Давайте ми зберемося і подумаємо, от хай мені хоч один визначний член уряду скаже, в чому місія Державної податкової адміністрації, що на її утримання ми збільшуємо 24, не ми, вони в 2024 році 3 мільярди 127 мільйонів. Що спеціально буде робити Генеральна прокуратура, що збільшуються видатки на мільярд там 300 мільйонів? Там і таких питань у мене купа. Я вже не кажу про якихось тотальних там тотальних речей. Ну, це ми вже товчемо воду в ступі з вами про цей мільярд на партії, що, ну, це дикість на піар виділяти гроші і так далі. І так ми можемо пройтися і подивитися. Ну, я вже мовчу про, от ми сказали, що зловживання міської влади. Значить, дав гроші, забрали. А в мене питання. Я пройшовся, подивився, міські голови, голови ОТГ і так далі. От ми міністра назвали і так далі, 9 заступників. А чому 6-7 заступників міського голови обласного центру? Що вони там зараз роблять? Функцій набагато менше. Ну, про Кличка мовчимо, 13 заступників, ніхто не збирається скорочувати. Більш за те, я вам скажу, от в Києві зараз же ж була ідея, що всі обнялися там і цілуються, там нема ж опозиції, всі там, може, одна депутатка інколи критикує, там бачу Кличка і бюджет, щось вона випала з генеральної лінії, там критикує. А дивіться, у нас зараз 120 депутатів. 120, кожен депутат має мільйон. Зараз хочуть мати 6 мільйонів, щоб ви розпоряджались цими коштами, допомагали і так далі. Значить, це ну, на часі, щоб піарити депутатів, що вони мають спеціальні 6 мільйонів, ну 6 на 120 помножити.
120 депутатів, це ви говорите про Київську раду.
Да, про Київську міську раду. Тепер цих 120 депутатів є два помічники, яких ми з бюджету оплачуємо. Ще ми оплачуємо 240 людей. Зараз зареєстрований проект постанови, щоб оплачувати 3, ну, 3 депутати. Тобто, щоб ми оплачували з вами 360 помічників депутатів на заробітній платі. Тобто викладачів у нас багато, грошей нема, вчителів грошей нема, лікарів. 360 депутатів, нам, помічників депутатів нам треба оплачувати. Ви ж йшли на громадську роботу туди свідомо. Навіщо вам 360 депутатів? Тобто от я взяв Київ, значить, 13 заступників, 120 депутатських фондів, 360 хочу депутатів платних і так далі. А якщо я донизу дійду, значить, і закінчу там, мовно кажучи, муніципальною вартою, то я не розумію, навіщо муніципальну варту платимо. Якщо ви великі герої, то краще б ви допомогли, передали досвід в Збройних силах, а ви ходите, захищаєте забудовників, які незаконно будують, або бабок на базарах перевіряєте, скільки картоплин вона продається, муніципальна варта. Це ж не тільки в місті Києві. От зараз я прочитав, що якийсь ОПЗЖшник там, значить, з цією муніципальною вартою землю захоплює і так далі.
На Вінниччині так була ця новина.
Тобто, да, тобто у нас зараз ситуація, ну давайте ще я жорсткіші речі скажу. Ви ж їздите по Києву, бачите, та у нас така кількість поліції, у мене питання, це так необхідно зараз така кількість поліції в умовах війни, де фахівці, ми ж поліцію готували, як спеціальні підрозділи поліції, це вишколені люди, отримали зарплату, вчилися і так далі. Що ж ми з вулиць беремо студентів, які нічого не вміють і хочуть зробити воїнами, або з села беремо людину, яка не має підготовки, як ми спеціально готували. Значить, тоді в мене питання: збільшуєте ви податківці, збільшуєте поліцейські, збільшуєте прокурорів, навіщо ви збільшуєте? Тобто, навпаки, ви підсильте тоді складову Збройних сил. Тому тоді не буде кон'юнктури.
Пане Миколо, але ж небезпека в період війни в великих містах залишається, можуть бути диверсійні групи, розвідувальні.
Та питань немає, але давайте подивимося на кількісні параметри.
Тобто,
Я їжджу по Києву, значить, така кількість патрульної поліції, от вони їздять, доганяють, створюють проблеми, зранку і так немає як проїхати. Значить, це ж край важливо, щоб це вони доганяли, значить, один одного або ще когось і так далі. Тобто кількість патрульної поліції, на мою думку, вона абсолютно неприпустимо велика.
угу.
Тобто є чим займатися, ну хоч волонтер, типу, відвозьте щось на фронт, а не ви їздите один одного доганяєте і так далі на машинах.
Ну, ми не знаємо, можливо, вони і цим займаються. Пане Миколо, якщо говорити про ось цей законопроект, за який проголосували депутати сьогодні у другому читанні, наприклад, якщо взяти Київ, переводиться з місцевого бюджету до державного бюджету, як це буде виглядати на практиці? От на прикладі Києва, наприклад.
Ні, це ж ні, він просто частина коштів напряму, вона не буде поступати, це не буде складовою місцевого бюджету, а буде зразу перераховуватися до центрального бюджету.
Угу, угу.
І я вам скажу, що ну треба дивитися, ну насправді це правда, що Київ, обласні центри, особливо великі міста, в принципі не бідували під час війни. Я не бачу тут загрози для простих людей, тому що якщо деякі міста на депозитах тримають гроші, просто от вони отримали гроші на депозит і йдуть відсотки, да? То ну, це говорить, що це ж не від поганого життя. Да? І якщо ми бачимо, проаналізуйте тендери, значить, які тендери проводять в містах і на що гроші будуть, значить гроші є. І ці гроші однозначно зайві. Тому ще раз я кажу, що моя думка, все, що стосується Збройних сил, повинно бути жорстко централізовано. Не повинно бути тут демократії з елементами анархії. Але ще раз кажу, що я не довіряю Верховній Раді в цьому плані. Тобто йдеться про те, що є люди уповноважені, да, є Генштаб, Генштаб є замовник, Міністерство оборони є виконавець, а Верховна Рада повинна якби цю суму чітко визначити. Тобто приходить на засідання там головнокомандуючий, начальник Генерального штабу, міністр оборони чи заступник міністра оборони каже: друзі, нам зараз пріоритетні, дивіться, на 24 рік такі-то, такі-то речі. І Верховна Рада це голосує. Тому що дійсно на рівні міста чи ОТГ, ну це смішно виглядає, виходить якесь нещастя там, значить, голова ОТГ чи ще це. Ми зараз спасаємо армію, ми вирішили там купити там чогось такого. Чому ви вирішили? Ви що, фахівці по військовому плануванню? Тобто воно виглядає ніби з точки зору піару молодці, але з точки зору планування військового замовлення, ну це, ну, по-перше, насправді це і повинна бути таємнича справа. Ну, треба розказати, що ви купили, куди ви, ще скажіть, куди ви везете і кому лічно. Значить, і цим повинні займатися якби підготовлені люди. Але да, тепер грошей ви менше отримали, тому це ви і Київ менше отримує, і обласні центри менше отримують в зв'язку з таким рішенням Верховної Ради. Тому треба вам знаходити, де вам зекономити. От я перший крок вам даю, я ж кажу, що всі, що пов'язані із кількісні параметри людей, які працюють, кількість комунальних підприємств, які більшість якісь прокладки, значить, не потрібні і так далі. Ну, ще вам приклад показую, про який я весь час говорив. Значить, ну скільки ж можна вже, ми ж вже ніби вже от зробили крок лівою ногою, ще правою зробимо і будемо в Європейському Союзі. Да? Значить, там це по медіа теж відповідні вимоги. Ну ніде в Європейському Союзі нема газет міського голови. Голос Кличка чи радіо там Петренка чи Бондаренка. Ну це смішно. Ну не смішно і цинічно, що мої гроші у мене забирають, щоб хвалити Кличка. Ну, ребята, ну нормальна моя країна, 200 мільйонів в умовах війни. Нема таких, заберіть ці гроші, не може з бюджету фінансувати медіа. Тобто ви сидите, думаєте, як щоб підписались на наш канал, щоб подивилися, як нам вижити і так далі. А міський чиновник сидить там, умовно кажучи, у Вінниці, чи у Львові, чи ще десь, значить, і говорить, ну це наші гроші громадівські, давайте, про мене буде писати газета, ми дамо їй гроші. Дніпрі та скрізь. Скрізь міські чиновники поробили собі цілу систему медійної підтримки. Забрати треба ці гроші. Є у вас проблеми містян і ті, хто живуть для вас. Тобто і таких речей ми познаходимо доволі багато. Тобто є чіткі, чіткі речі. Так само, як я, ну при всій повазі, от я вам говорю, я люблю квіти, люблю дерева і так далі, і так далі. Ну, може трошки зупинитися в коштовних реконструкціях парків, душа болить нас за парки і так далі. Але я от дивлюся, що це для багатьох міст це так само, ну, чисто корупційна схема. Це ж видно, коли закладається значить, якась неймовірна сума в цей парк, то ми зрозуміємо, що в короткий термін і таку суму не можна освоїти, це на розкрадання. Тобто воно легко читається. У нас є експерти, зайдіть на наші гроші або на якісь сайти, там воно все якби чорним по білому написано. Тому, перше, централізацію коштів на армію я підтримую. Друге, Центральна влада повинна показати приклад місцевій владі і народу так само зменшити видатки на своє утримання. Третє, місцева влада повинна максимально забрати всі неефективні витрати, непотрібні під час війни. Ну і ще один момент для мене надзвичайно важливий. Ми з вами говорили, хай звинувачують мене, я не вважаю це популізмом, тобто я вважаю, що як автор досліджень про Конституцію, що ми виконуємо Конституцію, там написано, що ми соціальна держава. От, значить, я не можу зрозуміти, чому у нас є чорні люди, значить, і білі люди. Да? От не розумію, що ми от постійно ми говоримо, ну ви розумієте, така ситуація, у нас нема грошей, у нас же ми соціальні видатки, соціальні стандарти не підвищували вже 1,5 чи 2 роки. Зараз вони будуть трішечки, трішечки підвищені. Значить, і в мене виникає питання, от чому для суддів є гроші пенсіонерів, а для решти пенсіонерів немає. От куди я не проходжу, постійно мене запитують. Я кажу, та це не я, я не винен, я не голосував за ці зміни до Конституції 2016 року і закон про судоустрій. Це під час Порошенка було, хоча воно і при Януковичі була подібна схема, але вона була закріплена в Конституції, що судді у нас нема пенсіонерів, вони пожиттєве, довічне утримання. Так багато вони зробили для країни, довічне утримання. Сьогодні після підвищення пенсії мінімальна пенсія буде складати 2360 гривень, мінімальна після підвищення. А середня буде складати 6 тисяч, середня пенсія. Скільки середня пенсія суддів буде складати?
Біля 100.
99, 100 тисяч буде складати. Ну є в нас совість якась або розуміння і так далі. У мене питання, навіть якщо це в Конституції, а в мене конституційні права не забрав, закон про правовий режим воєнного забрав, на демонстрації, мітинги і так далі. Тобто на час воєнного стану ми маємо повне право обмежити ті категорії, які сьогодні ну, не мають, ну, не можуть вони розкошувати. Якщо максимальна у нас пенсія сьогодні 20 тисяч, то вона для всіх повинна бути пенсіонерів максимально 20 тисяч. Не може бути, що от суддям це недоторканна каста, значить вони ж бідували під час своєї суддівської роботи, да? Не отримали зарплату. Що сьогодні, так це середня 100 тисяч, а отримують вже по 200 тисяч, по скільки ще далі. Тому так само це непопулярні речі, на них треба піти. На ці, коли я кажу, що не може бути 9 заступників, тобто завжди навіть в умовах фінансової кризи 3 заступники максимум бути. Візьміть цю країну, скільки начальників по 9-10 заступників, 14 як в Києві. Тобто ми повинні максимально ці видатки оптимізувати. Хтось каже, це невеликі гроші. Друзі, не невеликі, я вам називав податкова 3 мільярди, прокуратура мільярд, мільярд до мільярда. Значить, майже 4 тисячі суддів отримують. Я порахував, якщо оці майже 4 тисячі пенсіонерів суддів заплатить їм немалі кошти 20 тисяч, це максимальна пенсія. Не 100, як вони собі зробили, а 20 тисяч. Ми вже десь 3,5 мільярди економимо. 3,5 мільярди ж не валяються на вулиці. У нас сьогодні, я перепрошую, в соціальних мережах срачі, що виділили там на Софію Київську там 20 чи 30 мільйонів і так далі. Що це кінець армії, бо Софія Київська, значить, хоче взяти 20 мільйонів. А тут 3-4 мільярди і всі мовчать.
850 мільйонів на партії, значить, на рекламу мовчать. Ні, друзі, давайте, значить, ми повернемося до необов'язкових видатків. І так само тоді вже Марченку підкаже міністру фінансів, де можна знайти кошти для того, щоб ну, сподіватися на наших братів і друзів американців, і Європейський Союз, але й самому показувати приклади, що ми навчилися економити.
Так. Я дуже сподіваюся, що цей законопроект дійсно і де юре, і де-факто вже запрацює. І знаєте, що дійсно, коли з місцевих бюджетів передислокуються кошти в державний бюджет, і дуже би хотілося, щоб вони використовувалися і спрямовувалися за ціллю, щоб ми ще їх не з'їли.
Щоб не зникли, щоб не зникли.
Дуже дякую вам, пане Миколо, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру і розвіяли ось подібний законопроект, розставили всі крапки над «і». Друзі, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал Політбюро. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, пишіть гостей, яких би ви хотіли побачити у наших наступних етерах. Ми все бачимо і все читаємо. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе, до зустрічі.